Соняшниковий рай. Красивий, правда? Ну що це за ганчірка якась там на шофо? Ну, люди, ну ви ж якось маєте бути. Так, добре, почнемо спочатку. Вітаю всіх друзів у соняшниковому раї. Краса неймовірна, а тут півонії. Я приїхала в магазин обирати квіти для нашої іменинниці. Вікторія стала на рік красивіша. Я думаю, що півонії все ж таки буде кращий варіант. Але такі більш-менш закриті, щоб вони довго простояли. Так? Цей букет буде гарний. Народження, з днем народження, з днем народження! У! Головою сонце закриває.
Як я це маю побачити? Я чи що?
Так, ні, так. Це наші луки, наші луки.
Треба крутити.
Пройшли повз. Так, ресторан називається "Denis". Вау, круто. Це хумус. Стартер.
Мене не
Народження! Люблю.
Вау.
Салат. Prawns. Thank you. Wow, that's so good. Thank you. Це у нас sea bass. Якимось соусом. Найстрункіша дівчина не доїла. Дівчина, так не має це працювати.
Дівчина, дівчина.
Так, продовжуємо в Тоху.
О, а мені вони пасують.
То тобі все пасує.
Да, кстати. Давайте ми так сфоткаємо.
Як же я тебе не розпізнав, спершу не зумів, потім не посмів, вище неба я тебе підняв, океан любові дав, відпустив я.
Друзі, під звуки пінаколади. Боже, який же він молодець, що він переклав цю музику на українську. Я просто, просто у захваті. Я з вами прощаюся. Відкладаю телефон, тому що хочу насолоджуватися цим прекрасним днем з дівчатами. <laughs> Днем народження Вікторії. Тож її з днем народження, а вам чудово, прекрасного дня чи ночі. Все. Прощаюся, але не прощаюся, бо буде продовження, бо завтра приїдуть гості.
Вистачає кроку в платі.
Я потихеньку, моя люба. Доброго ранку. Як ви себе почуваєте? Я причудово, тому що вчасно зупинилася пити просеко. Що за гості до нас їдуть? Це сестра Льоші, чоловіка мого, зі своїм чоловіком. Вони їдуть з Німеччини. Я так розумію, що вони проїздом, ще досі не знаю. По Британії вони вирішили поїздити в свою відпустку, подивитися і до нас от заїхати на декілька ночей. Ось тут будуть спати. Ось постілі, рушники новенькі я купила, дивіться, які гарні. Палітра чудово, прекрасна. Килим заховала за штори, не знаю, чи потрібно розкладати, тому що він же ж з вовни, а у нас цей тиждень просто якась неймовірна погода. Плюс 30 обіцяють на наступних вихідних. Так, над нами летить величезний літак. Дуже схожий на воєнний. З нього висаджується десант. Це тренувальний літак. У нас тут недалечка тренувальна база. Бачите, такі маленькі крапочки. Це парашутисти повистрибували. І літак знову заходить на коло, і з нього вистрибують ще нові. Чомусь мені здається, що всі приїзди друзів та родичів однакові, один від одного не відрізняються, щось смачненьке попоїли та й погуляли. Тож покажу вам більше shopping day з Альоною. Вона мене побачила в цьому костюмі, як я їхала на роботу, жилетка та брюки, і от їй захотілося щось таке теж мати зі своєї поїздки в Великобританію. Тож ми пішли в Next подивитися, а що там є. Ну, а там є колекція з льону, ну це не 100% льон, це суміш, там бавовна, віскоза, щось такого плану. І ось вона міряє спідницю по косі з жакетом аналогічної тканини. Їй на роботу щось треба теж носити, ходити, попереду ще спекотне літо, а в Німеччині воно може бути більш спекотніше, більш схожа там погода на українське літо. На мій погляд, виглядає так важкувато. Також вона поміряла цей жакет з льняними ось цими брюками. Брюки широкого крою, з защіпами. Непогано. От щось мені здається, що жакет з брюками виглядає краще, ніж спідниця з брюками. Але потім, коли от я так подивилася на неї, вона зняла жакет, мені дуже сподобалося, що вона трошки відкрила тіло. І ми на той момент замовили жилетки з аналогічної тканини. Вони не були представлені на Шофло, лише онлайн, і на наступний день вони мали приїхати, і ми зробили б ще одну примірку. Тому що от якось жилет в класичному стилі влітку, напевно, виглядає більш доречно. Це вже наступний день, мої білі брючки, які я собі шила роки 4 назад, досі ношу. А це жилетка, яка приїхала. І подивіться, як вона класно виглядає зі спідницею по косі, аналогічної тканини. Шикарний літній костюм на роботу і просто так. Треба, правда, тримати вагу, не набирати більше, бо сидить він так, ну, прям по фігурі. Тож Альона поїхала з обновкою додому. І наостанок мені б хотілося вам показати гру, в яку ми грали з дітьми на прогулянці. Дуже складно стало їх витягувати десь гуляти з нами. Вони вже нічого не хочуть, вони зайняті своїми справами. Ну, а це, сподіваюся, був такий собі привід все ж таки приєднатися до нас. Була чудова погода. Отже, Аня вирізала ось такі картонки, намалювала вази і таку мордочку. І потім я зрозуміла, що ці отвори для того, щоб наповнити ці вази квітами, а у чоловіка з Артемом була одна картинка на двох, зробити гриву тому маленькому леву. Я знаю, що це дуже дивна гра, напевно, для підлітків не так вже буде і цікаво, більш для молодших дітей, але все ж таки є можливість хоч якось провести час разом. І така собі, бачите, виходить навіть командна робота. До речі, поділіться в коментарях, в які ігри граєте ви зі своїми дітьми, підлітками, тому що чим старші стають, <laughs> тим складніше, в принципі, грати в якісь ігри. Звичайно, що можна відімкнути всі соціальні мережі і куди діватися, але, на жаль, напевно, це не спрацює в нашому випадку.
Це, до речі, у нас дуже близько біля дому таке озеро, це водосховище, і потім я розгледіла, що хтось там купається. Це, до речі, заборонено, навіть може бути небезпечним, бо дно дуже таке в каміннях і ще там що можна знайти. І подивіться навколо, ну, яка природа. Ось так навіть не віриться, що ми в Британії, в Англії. Природа Англії дуже схожа з природою України також. Ну що ж, така краса у нас вийшла. Дякую вам, що були зі мною. Сподіваюся, ця ідея вам сподобалася також. Ви спробуєте теж в неї пограти, поки літо, поки є квіти. А ми зустрінемось зовсім скоро з вами в моєму наступному відео. Бувайте!